І так, характеристику океанів ми будемо давати на прикладі Південного, або його ще називають Антарктичний океан. Подивіться, у мене на карті показані його межі червоною пунктирною лінією. Так ось, починаємо давати характеристики. Площа цього океану 20,3 мільйони кілометрів квадратних. Він повністю розташований відносно екватора у південній півкулі, відносно нульового меридіану як в західній, так і східній півкулі. Омиває береги Антарктиди, але із півдня, подивіться, Австралію та Південну Америку. До берегів Африки, подивіться, він не доходить. Далі, найглибша западина – це Південно-Сандвічів жолоб. Найбільші моря – море Росса, море Справедливості, море Веддела, море Белінсгаузена, море Амундсена, море Скотія. Є. Далі, острови найбільші. Дивіться, там, де написано ОВ, це і є острови. Острови Баллені, Мир, острів Герт, острови Кергелен, острови Крозе, острів Буве, Південні Сандвічеві, Південна Джорджія, Фолклендські або Мальвінські, Південні Оркнейські, Південні Шетландські, Петра І, острова Вогняної землі в тому числі. Далі, хто досліджував? Ну, звичайно, досліджували ті, які здійснювали одну з перших навколосвітніх подорожей, це Джеймс Кук. Далі, конкретно ті дослідники, які намагалися дістатись до Антарктиди, це Фадей Белінсгаузен та Михайло Лазарєв, це Рауль Амундсен і Роберт Скотт, які майже одночасно досягли Південного полюсу, і, звісно, радянські дослідники, які досліджували океан.